Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам гінкго дволопатеве Mariken. Це карликовий сорт плоскошаровидної форми, який у віці десяти років сягає одного метра в діаметрі. Зазвичай вирощується у штамбовій формі, тому його висота залежить від місця прививки. Листя віялоподібні, восени золотисто-жовті. Добре росте як на сонці, так і в півтіні. Мінімальна температура для росту складає мінус двадцять вісім градусів. До ґрунту та вологи невибагливий. Рекомендується для одиничної посадки у невеликих садках або для вирощування у контейнерах. Придбати гінкго дволопатеве Mariken ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!